Депутати Верховної Ради від фракції «Батьківщина» зареєстрували законопроект номер п'ятдесят один двадцять три. Законопроект зосереджений на захисті земель України від дерибану і тотальної приватизації. З першого січня дві тисячі сімнадцятого року закінчується строк мораторію на продаж землі. Непродовження мораторію веде в Україні ринок землі. Таким чином, дрібні землевласники залишаться без будь-якого захисту. За рахунок цього власники великих капіталів зможуть безперешкодно скуповувати землі сільськогосподарського призначення, що фактично заведе селян в рабство.
Сьогодні багато є розмов, багато спекуляцій навколо цього ринку, адже ринок землі, розумієте, його можна прирівняти до ринку України. Якщо продамо ми сьогодні землю, це все рівно, що ми продамо Україну. Давайте будемо відвертими. Є багато депутатів в Верховній Раді, наших народних, які сьогодні е, працюють чи на Україну, чи проти України. Сьогодні е, є дуже багато законопроєктів, які е, працюють в обхід мораторію, які сьогодні іншими шляхами хочуть добитися того, щоб все ж таки ринок землі відбувся. От нещодавно влітку був прийнятий законопроект сорок десять А, в якому проголошується про те, що е, не будемо продавати типу того, що землю, а будемо продавати право оренди цієї землі. Це закон, який захищає права емфітевзису. Про що він говорить? Яку небезпеку він несе? Справа в тому, що це той же самий ринок землі, але він йтиме у скритій формі. Цей ринок буде показувати так, що я, тобто, як орендар, можу продати своє право володіння земельної, не володіння, право оренди земельної ділянки. Потім вже ця людина, ну, цей емфітевт, який взяв цю земельну ділянку, має право розпоряджатися цією земельною ділянкою на свій розсуд. Може він її закладати в заставу банкам, може він цю земельну ділянку перепродати право оренди цієї земельної ділянки. Але ще в чому є різниця? Говорять, що це те ж саме, що оренда землі. Але оренда землі – це є чітко регламентований документ, документом і законом положення, як він має право оренди не більше сорока дев'яти років. А емфітевзис може бути безстроковим, тобто довічним. Давайте говорити так, що ну навіщо тоді земля, якщо є право оренди на цю землю, її можна перепродати, можна не розпорядитися яке завгодно. Коли банк купив, під заставу взяв земельну ділянку, взяв е, цей же ж емфітевт, взяв земельну ділянку, так, і заставив її під оренду у банк. Під заставу, вибачаюсь, у банк. І прокручується е, афера кредитна, як це в нас вже схеми є розроблені. Куди піде ця земельна ділянка? Зрозуміло, банк її може продати будь-кому на свій власний розсуд, в тому числі і транснаціональним компаніям.
Сьогодні також проходить цей скритий ринок землі, ми це все знаємо, і так тихенько-тихенько, і земля не обезземелюється. От щоб сьогодні продовжити цей мораторій землі на, на землю, е, буквально вчора був зареєстрований депутатами від «Батьківщини» законопроект п'ятдесят один двадцять три. Це законопроект, в якому є, мов, ведеться мова про продовження мораторію на п'ять років, тобто до дві тисячі двадцять другого року. Про внесення змін до розділу десятого «Перехідні положення Земельного кодексу України щодо захисту національних інтересів України, продовольчої безпеки держави та прав землевласників». Законопроект від «Батьківщини» п'ятдесят один двадцять три також передбачає в собі умови перепрода-, купівлі земельних ділянок, але їх може використовувати держава. Коли ну, людину, наприклад, спонукає якесь горе чи якась необхідність продати цю земельну ділянку, от першим покупцем повинна виступити держава. І потім ця земельна ділянка переходить в державну власність і далі на умовах оренди чи на розсуд ну, держави, як нею розпорядитися цією земельною ділянкою.